Приветики, дружочки, з вами ваша Ксюша Балакуша. Хочу з вами обговорити таку тему, як передвиборчі перегони. Звертаю вашу увагу, що на манежі все те же, що нас вважають рибками гупі. І всі їхні спічі в собі мають емоції, дуже багато емоцій. Тобто обсирання попередників і влади, яка наразі є. Дуже мало про відповідальність в їхніх спічах. Що я маю на увазі? Я хочу, щоб такі кандидати першим ділом, коли вони прийдуть до влади, ввели закон про свою особисту відповідальність з конфіскацією майна по всьому своєму роду на три покоління і по роду своєї дружини, щоб була конкретна відповідальність з конкретно указаним строком наказання і конфіскацією майна. Також я хотіла би, щоб ці кандидати конкретно розповіли, що вони вже зробили для держави. І це повинні бути не мусорники і не лавочки, які вони встановили за наш кошт і нажилися в десятикратному розмірі за бюджетні гроші. Я хочу конкретні дії, які гідні такої державної людини, як президент. Отакого масштабу я хочу конкретні дії від цих людей, що вони зробили для народу, перелік своїх зроблених яких-то дій. А не оце зроблю, там трактор куплю, выберите меня, выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Да? І взагалі, знаєте, яке моє саме велике бажання? От їбіться од нас, слуги наші, народа. Оставте нас у спокої. Мені п'ятдесят один рік. В дев'яності я чула перестройка, гласность, ускорення. Зараз я чую мова, віра, армія. Мені п'ятдесят один рік. Ніяка держава мені ні в чому не допомогла виростити моїх двоїх дітей. Я сама справлюсь. Просто мені не заважайте. Уйдіть з мого путі. У мене немає другого шансу, другого життя. Я сама себе забезпечу. І пенсію, і іже з ними з цією пенсією. Просто уйдіть з моєї дороги. Не заважайте. Зникніть, як роса на сонці. А ви, люди, думайте. Думайте добре, кого ви обираєте.